Виросла я в невеличкому містечку. Це навіть не містечко, а селище міського типу. Все своє життя я прожила там, але коли закінчила школу, то переїхала, бо ж вступати до вузу, а тому треба було змінювати місце звичного проживання. Так і залишилася в місті, в якому навчалася. Тут багато можливостей, цікаво, весело, нові друзі та знайомі. Спершу, як тільки випустилась з університету та покинула гуртожиток, стала винаймати кімнатку в квартирі однієї бабусі. Ми жили там з подругою Яною, з якою я подружилася на другому курсі університету. Так і жили удвох та працювали. Згодом я знайшла високооплачувану роботу та взяла в іпотеку квартиру. А ще вирішила назбирати на машину, але благо мій брат купив собі тоді нову, а мені подарував свою стару іномарку. Так в мене з'явилася ще й машина. В квартиру я потрохи купувала меблі, робила ремонт під себе, бо взяла її з ремонтом від забудовника. Але я розраховувала на те, що буде можливість в ній жити навіть з мінімальною кількістю меблів. Машина мені полегшила пересування по місту, на роботу та до батьків. Загалом до своїх двадцяти семи років я була вже достатньо успішною жінкою. Єдине, чого в мене не було, це відносини, кохання, сім'я, діти. Тоді я познайомилась з Артемом. Він був з іншого куточку України. Все, що в нього було, це звичайна кімнатка в батьківській квартирі, яка була в рідному містечку, та копієчна робота. А ще колишня дружина та донька, якій він платив аліменти. Ми стали зустрічатися, але сильним коханням та постійним проведенням часу наші відносини не вирізнялися. Бачились ми лише на вихідних і те раз на півтора-два тижні. Я мала ще, окрім основної роботи, підробіток, фріланс, тому часу не було взагалі. Згодом вирішили, що Артем переїде до мене, так і зробили. Так легше, не треба викроювати час зі щільного графіку, адже прийшовши додому, ми все одно побудемо разом. Та я сподівалася, що деякі витрати тепер будуть розділені, і мені не потрібно буде повертатися на підробіток. Проте в подальшому сталося не так, як я думала. З'явилися в Артема проблеми з роботою. Щоб отримати кращу, треба була машина, а в мене вона була. І, послухавши його скарги й натяки, згодом на своїй машині я вже дуже рідко їздила. Роботу він отримав, як і мою машину в користування. При цьому, живучи в моїй квартирі і не будучи одруженим на мені, Артем не помагав абсолютно ніяк. Навіть тими ж преславутими грошима, якими так люблять докоряти чоловіки жінкам. Тобто всі витрати, комуналка, побутова хімія, харчі, інтернет і так далі – все було на мені. Легше не стало, лише важче. Звісно, він приносив час від часу трохи їжі, але в більшості він її сам і з'їдав. А їсть Артем ох немало. Мені довелося знову повертатись на підробіток, щоб зводити кінці з кінцями.
А одного разу він прийшов та став просити гроші на ремонт машини, щоб її в сервіс відвести. На моє здивування Артем відповів: «Твоя ж машина, не моя. Я оплачую бензин, поки користуюся нею, а все інше мене не стосується». Та його нічого не стосується, не оплачує нічого, ні їжу, ні комуналку в квартирі, в якій живе. Так до того ж безплатно використовує автомобіль і за сервіс не може заплатити, обурювалась та сама моя подруга, з якою ми колись ділили одну кімнату. Заспокойся, не сердись так, Яно. Ну так, в нього ще ж аліменти є, та й мати хвора, він весь час на ліки їй передає. Виправдовувала я Артема перед подругою, хоча розуміла, що Яна права, і насправді я солідарна з нею. Він в тебе дуже добре влаштувався, Олю. Дуже добре. Сама подумай, живе в квартирі, за яку не платить, навіть за їжу й за комуналку. Авто дали, щоб роботу отримав, так ще й за ним прибираєш, готуєш йому, переш і так далі. А тепер питання, Артем цей тобі для чого? Я задумалась після слів подруги. Я сумнівалася, що Артем любить мене, насправді давно сумнівалася. Але вже й батьки натякають, що нам потрібно одружуватись, і родичі запитують. Але я далеко не впевнена, що хочу прожити все життя з Артемом, наче камінь все життя тягнути на собі. Якось я його попросила допомогти з оплатою кредиту в цьому місяці, бо мені було важко, не знала, чи все зможу. А в підсумку отримала відповідь: ми ж не подружжя. Мовляв, були б ми в шлюбі, то він би оплатив, а так то лише мої проблеми. Це стало відмовкою на все, і вона мене бісила. А потім він, поки ми їхали до моєї мами в гості, попросив гроші на бензин. Ну я ж не до тещі офіційно їду, то й платити маєш ти. От якби ми були подружжям. Я зрозуміла, не продовжуй, твердо відповіла я. Дала гроші на бензин, і ми поїхали до моєї мами. Я чітко розуміла, що більше з ним я не буду. Коли батьки за столом запитали в черговий раз, коли ми поберемось, я чітко, холодно і суворо відповіла – ніколи. Як батьки, так і Артем були шоковані моєю відповіддю. Що? Чому? В нас же все так добре з тобою, не розумів Артем. Добре? Тобі так, а мені ні. Не я ж на шиї сиджу і ніжками калатаю, сказала я, а потім додала. Віддай документи та ключі від машини і ключі від квартири. Звідси ти самостійно сам доїдеш. А завтра, щоб прийшов до квартири, коли я вдома буду, бо мало що ще зробиш, поки мене нема. Та що з тобою не так? Як ти можеш так вчиняти? Якщо зараз без машини буду, то залишуся й без роботи. Чи ти це не розумієш? Не вигадуй проблем та заспокойся, істеричка, кричав та ображав мене Артем перед батьками.
Ох, та ти що? Ну якби ми були в шлюбі, то я б ще подумала. А так ні, машина ж моя, а ти мені неофіційний чоловік. Відплатила я йому його ж монетою. Батьки зрозуміли, що тут відбувається, і підтримали мене. Батько, після його слів про мене, виштовхав Артема на вулицю з будинку та наказав забути дорогу до їхнього дому і до моєї квартири. Після цього Артем намагався все повернути та навіть зробив пропозицію привселюдно в ресторані. Думав, я на публіці не зможу йому відмовити. Але я мало того, що відмовила, так ще й вилила на нього склянку води. Хоча він заслуговував набагато гірше ставлення до себе. Ви теж так вважаєте? Напишіть у коментарях.